Серйозно взялись за простих українців. Знаєте, ось так і хочуть залізти в кишені українців, подивитись, щось там робиться ж в них. Дізнатись, хто, як, куди, навіщо. Нацбанк змінив правила переказу грошей та поповнення рахунку через термінал. Вже з першого серпня зробити таємне поповнення рахунку на банківській картці не вдасться. Тобто система буде ідентифікувати особу кожного, хто поповнює рахунок через термінал. І це неминуче посилить контроль над походженням коштів. Зарахування готівки на рахунок буде здійснюватись лише через мобільний телефон платника. Тобто вже без телефону не вдасться цього зробити. Таким чином, фінансовий моніторинг за допомогою телефонного номера буде здійснюватись лише для поповнення власного рахунку чи рахунків там інших осіб. Тобто тепер неможливо буде отримати гроші на рахунок, ну, посилаючись там, умовно кажучи, я не знаю, там на родичів, на якогось таємного шанувальника і так далі, який захотів просто там допомогти чи там покращити ваш фінансовий стан. І при цьому залишитись невідомим. Всіх таємних шанувальників тепер можна буде ідентифікувати за номером телефону. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні запровадять оновлені правила переказу готівки через термінали самообслуговування. Зміни будуть стосуватися постачальників платіжних послуг та їх комерційних агентів. Нововведення почне працювати з першого серпня. А в Нацбанку вже розповіли, що зміниться взагалі для людей, як запрацюють ось ці нові правила переказу коштів. Зокрема, буде додано реквізити квитанцій. Тобто тепер е, треба буде заповнити, заповнити квитанцію, якщо зовсім простими словами. Ось ці реквізити, вони формуються під час готівкових операцій через платні пристрої платіжні, зокрема через термінали. І ось починаючи вже з першого серпня на квитанціях про зарахування коштів на рахунок має бути вказано мобільний номер платника. Отже, залишитись там анонімом і переказати гроші без вказівки особистості буде більше неможливо. Тобто громадяни, які переказують гроші через термінали, вони повинні будуть вводити мобільний номер на екрані терміналу. Далі використовувати одноразовий пароль, який надійде на номер там, або відповісти на телефонний дзвінок для підтвердження операції.
Ввести на екрані терміналу одноразового платежа для згоди на виконання платіжної операції. Нацбанку пояснюють, що ось ці нові вимоги вони будуть діяти на внесення готівки для зарахування на рахунки за допомогою терміналів, також за будь-яких видів платежів. Тобто, якщо людина там захоче, приміром, оплатити комуналку, там інтернет, телебачення тощо, там якісь покупки, квитки, там, приміром, залізничні квитки, там, або проїзд в міському, приміському транспорті, сплатити податки, сплатити штрафи, сплатити якісь адміністративні послуги, збори, інші платежі до держбюджету, взагалі ось всі платежі, які ось основні. Таким чином, процедура відправлення коштів буде трохи складнішою, ніж зараз. Система буде ідентифікувати особу кожного, хто поповнює рахунок через термінал. Звичайно, це неминуче посилить контроль над походженням коштів. Судячи з того, як намагаються вже просто контролювати нас, українців, ну, все йде до того, що просто скоро будуть знати про кожен наш крок. Де люди беруть гроші, куди витрачають, навіщо і так далі. Ось, ось так вже зжимається це коло. Побачимо, що буде далі. Пишіть, що ви думаєте про це. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.